Тампони зручно, але чи безпечно? Багато жінок використовують тампони під час менструації, адже це зручно і дозволяє почуватись впевненіше. Проте мало хто знає, що тампони можуть нести загрозу вашому здоров'ю і навіть життю. Річ у тім, що при неправильному використанні тампони можуть спричинити синдром токсичного шоку. Синдром токсичного шоку – це доволі рідкісний, але дуже небезпечний стан. Через бактерії та токсини, які потрапляють в організм, можуть виникнути такі симптоми, як висока температура, пришвидшений пульс, нудота та блювота, діарея, головний біль, слабкість та запаморочення. Крім того, синдром токсичного шоку може призвести до уражень органів, а в окремих випадках – до смерті. Найкращий спосіб запобігти синдрому токсичного шоку – правильно користуватися засобами особистої гігієни. Ось кілька простих правил, які допоможуть уникнути синдрому токсичного шоку та зберегти ваше здоров'я. Правильно підбирайте тампони. На перші дні циклу підійдуть тампони, що краще вбирають рідину, на останні буде достатньо найтонших. Тампони варто змінювати кожні чотири-шість годин. Небезпечно використовувати тампон довше восьми годин. Якщо ви використовуєте тампони під час відвідування басейну або відкритих водойомів, то замінити тампон потрібно одразу після купання. Не використовуйте тампони на ніч. Для сну краще підходять прокладки або менструальні чаші. Перед використанням обов'язково помийте руки з милом. Вставляйте тампон так, щоб зовні не залишалось видимих частин. Якщо під час використання тампону вам стало зле, негайно зверніться до лікаря. Підписуйтесь на наш канал і будьте здорові!